Я вас вітаю, слава Україні! Мене звати Сергій Аніськов, я член журі вашого конкурсу. Хотів трохи сказати про результати і про акценти, які треба зробити. Я дещо занотував і я хотів подякувати за те, що ви творчі люди, ви приділили увагу творчій роботі, і я рахую, що культура – це дуже важливо і все буде Україна. Такі акценти, хоч я занотував деякі речі, я вам все-таки е, зачитаю, щоб було проще, на що звертати увагу у майбутньому. Е, перше, коли робите портрети, не обрізайте пальці, руки, це важливо. Важливо, щоб фотографія дишала, е, були якісь певні проміжки між ними, чи акцент, якщо погляд направляється кудись, було вільний, вільний простір. Так що, коли ви робите різати, дуже важливо. Навіть якщо ви сфотографуєте на смартфон, це не важливо. Важливо, що її треба проявляти. Я рекомендую все-таки проводити певні стадії обробки, але не було б видно явно, явно, що воно перезавантажене. Важливо, коли є певна перспектива, коли є перший, другий план, ідеально, коли є третій план, і коли є певна така муза, коли йде градація, звертайте на такі моменти уваги. Ви знаєте, в який ми час живемо, важливо робити акцент на ті фотографії, ну, сучасності, що є, тому що деякі були там синеньке небо, будь ласка, впишіть якийсь жовтий об'єкт, і це буде максимально ідейно і патріотично. Ну, про обробку фото я вам вже акцент робив, тому що багато людей, хто повтор, повторюється, про вільний простір. Я всім рекомендую перечитати книжки по фотокомпозиції, коли вона є по золотому січенню, є як фотокомпозиція, також є як для художників, для фотографів воно цілком підходить. В сучасному мистецтві неважливо, на що ви знімали, на телефон, на мильницю, на професійну фотокамеру, важливо, яку ви ідею, меседж подаєте. От намагайтесь вкласти в світлину, на українській мові це не фотографія, а світлина, світопис, ту ідею, що ви хотіли, і опишіть його. Якщо художник не малює, він пише, напишіть цей сегмент, щоб вона була, ну, максимально многопланова. От в конкурсі я не побачив такі напрямки, як макро, відкриті, не побачив, як натюрморти. Це важливо. І практично с-, е, со-, е, Той час, в який ми з вами військовий час проживаємо, ну, в світлинах описову частину я реально не побачив. І важлива е, мінімізація, коли в деяких фотографіях ви прибираєте колір, е, але не завжди це буде краще. І запам'ятайте, що назва для фотографії — це як костилі. Якщо погана фотографія, гарна назва її не спасе. Так що пробуйте, експериментуйте, розвивайтесь, і я вам бажаю творчості, мирного неба над головою і всім нам перемоги. Дякую вам.